Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло, і сьогодні наша мова піде про сучкоріз від компанії Felco 210A-60. Сучкоріз комплектується інструкцією, в якій вказано, яким чином можна розібрати та зібрати сучкоріз, перелік змінних деталей, як за ним доглядати, а також, важливо, в комплекті є ключик, яким можна розібрати сучкоріз і обслужити його. Сам сучкоріз серії Felco 210 належить до сучкорізів з вигнутою головою, на відміну від 200-ї серії. Але вигин цей набагато менший, ніж в новіших моделей 211. Леза і контрлеза виготовлені з високовуглецевої сталі, яка загартована за фірмовою технологією від компанії Felco. Контрлезо має фрезеровку для збору бруду і соку, що запобігає заклинюванню сучкорізу під час роботи. А осьовий вузол, виготовлений за фірмовою технологією від Felco, має мікрометричну гайку і фіксатор цієї гайки. Цей механізм дозволяє дуже легко і зручно виконати регулювання роботи сучкоріза. Руків'я сучкоріза складається з двох частин. Є елемент з кованого алюмінію, на який Felco видає пожиттєву гарантію, також алюмінієва трубка і наконечник з резини, яка є цупкою, не ковзає, а також захищає руку від переохолодження під час роботи на морозі. Індекс А в назві сучкоріза означає, що руків'я виконані з алюмінію. Також є сучкорізи з 210 сучкорізи з індексом С. Руків'я сучкорізів з індексом С виконані з карбонового волокна. Вони суттєво легші, ніж алюмінієві. Вага цього сучкоріза 795 грам. Вага такого ж сучкоріза з карбону всього-навсього 710 грам. Карбонові сучкорізи від Felco – це найлегші сучкорізи з такою довжиною, з такими діаметрами обрізки на ринку в Україні. В руків'я сучкоріза є два великих амортизатори, які запобігають удару під час обрізки. А діаметр обрізки цього сучкоріза до 35 мм. Вигнуте лезо сучкоріза створює так званий втягуючий ефект, який полегшує обрізку гілки під час роботи цим сучкорізом. Зборка і розборка цього сучкоріза виконується аналогічним чином, як і 200-ї серії. Ролик, як це виконати, ви можете побачити на нашому каналі. Придбати сучкорізи серії Felco 210, а також усі необхідні змінні деталі до них, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України, в мережі садових центрів Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо вам за увагу.